Сьогодні, 11 лютого, в Україні відзначають Міжнародний день жінок та дівчат у світовій науці. Саме ця дата нагадує про внесок жінок у світову науку та важливість різних можливостей у цій сфері. Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника має ким пишатись, адже наші вчені вкотре довели свій високий науковий рівень. До списку найкращих українських дослідників за версією Scopus 2024 увійшла професорка, завідувачка кафедри біохімії та біотехнології Марія Байляк. Свого часу саме Марія Байляк та доцентка кафедри хімії Тетяна Татарчук стали переможцями премії L'Oréal ЮНЕСКО для жінок в науці в Україні. А минулого року кандидатка біологічних наук Ольга Стрілбицька увійшла в топ-10 фіналістів премії. Тож сьогодні ми поспілкуємось із професоркою Марією Байляк та Ольгою Стрілбицькою про їх досягнення та шлях у світ науки. Наукова робота – це завжди пошук. Тут, у мікробіологічній лабораторії, народжуються нові відкриття. Саме зараз Марія Байляк разом із студентами розробляють, досліджують та тестують важливий для суспільства продукт, який може замінити поліетилен. Професорка каже, що це новий проєкт, який розпочали із студентами минулого року.
Разом зі своїми студентами я і ми, в принципі, наша невелика група розпочали нову серію експериментів. Це з отриманням бактеріальної целюлозної плівки як замінника поліетилену. Звідки ми його беремо? Ми вирощуємо чайний гриб або так звану комбучу, яка росте на чаї, а може рости на відходах, ми плануємо вирощувати на відходах кави, утворює плівку, яку потім ми висушуємо, певним чином обробляємо, і вона стає схожою у нас на целофан. Я вам покажу, як вона виглядає. Тут деякі плівочки наші. Утворює гриб плівочку на чаї. От наш чай, там плаває наш гриб. Ви бачите. Він сам по собі теж буде жовтий, бо чай жовтий. Але коли ми обробляємо, він стає безбарвний. Далі ми можемо його і зафарбувати в різні кольори, якщо використати певні барвники. Це, власне, робимо, підбираємо і, можливо, нам щось вдасться, бо це тільки цього року студенти розпочали цей проєкт. І наша надія, кажу, ми отримати целофанові кульочки і щось наподобі замінника шкіри. Ну, це вже надальше.
Пані Марія працює в університеті з 2006 року. За цей час труднощів у роботі виникало чимало. Повномасштабне вторгнення також внесло свої корективи.
Дещо помінялося, дещо продовжується. Зокрема, акценти проведені досліджень на мишах, на лабораторних. Ми знаємо, що однією з проблем, яка виникла внаслідок війни, яку розпочала Росія проти нас, це Порушення психічного здоров'я людей, розвиток так званого посттравматичного стресового розладу. Ми вирішили в цьому напрямку працювати, використовуючи лабораторних мишей. Наші миші слугують моделлю для індукції ПТСР. Ми маємо різні тести, розроблені на мишках. І наша ідея знайти ну, маркери, тому що до сьогодні важко дуже діагностувати ПТСР, насправді в людях, тільки по опитуванню, але це може бути не зовсім 100% надійно. Ми шукаємо, чи є якісь біохімічні маркери, що ми можемо так на основі аналізу зробити, показати, що це от ймовірність те, що в цих умовах може розвинутися це захворювання. От це для цього ми використовуємо мишей.
У 2018 році Марія Байляк стала однією з трьох переможниць першої премії L'Oréal-UNESCO для жінок у науці в Україні. Каже, для неї це було неочікувано, але додало впевненості у роботі.
То я вже зрозуміла, що я можу якісь нові ідеї генерувати, що вони не є. Бо я до того часу думала, та що я таке роблю сильне, глобальне. Ну, але навіть виявляється, коли ти робиш щось маленьке, але ти його любиш і ти робиш його якісно, що це оцінюють. І це саме основне. І це коли тобі додають певності, плюс це була премія, яка дозволила мені себе матеріально підтримати, допомогти, може, моїм колегам трішки, які допомагали, тому що це визнання не лише моє, а насправді всіх людей, які мене вчили, які мені допомагали в роботі, тому що там, де я працюю, це є колективна робота, це не є, ну, тут не один. Тобто, якщо ти будеш працювати один, успіху не досягнеш.
Своєю працею професорка руйнує стереотипи, які часом і досі побутують у нашому суспільстві щодо нерівності жінок і чоловіків у науці.
У нас більше, ну, на кафедрі, я загалом не можу сказати, але на кафедрі в нас більше йде взаємодопомога. Тому що ми розуміємо, якщо я допоможу одному, допоможуть мені, і ми обоє виграємо. Тобто, можливо, один раз один хтось швидше, другий хтось пізніше. Я не кажу, що загалом конкуренції немає, напевно, є, але вона здорова.
А в сусідній лабораторії працює випускниця пані Марії Ольга Стрілбицька. Зараз вона обіймає посаду старшої наукової співробітниці кафедри біохімії та біотехнології та разом із студентами проводять свої досліди.
Вже понад 10 років я працюю над проблемою продовження тривалості життя, здорового старіння. І саме зараз ми досліджуємо, які гени є задіяні в регуляції тривалості життя, досліджуємо функцію цих генів, також займаємося пошуком способів, як ми можемо продовжити цю тривалість життя та забезпечити здорове старіння організму. Ми проводимо ці дослідження з використанням модельного об'єкту Drosophila melanogaster, це плодова мушка.
І це досить корисний модельний об'єкт, оскільки геном цього модельного об'єкту добре описаний, тому ми можемо дослідити генетичні аспекти саме старіння. Ці мухи в нас вже знаходяться досить довго, тому що в нас є стокова кімната, і саме там ми зберігаємо ці лінії мух. Взагалі походження цих ліній мух різне, деякі з них із Блумінгтонського стокового центру, деякі із Німеччини, тому походження цих ліній різне.
Пані Ольга каже, що її основним мотиватором у науці була саме Марія Байляк.
Сказати, що Марія Михайлівна була чи не основним моїм <laughs> мотиватором. Вона була моєю викладачкою і навіть куратором групи. І я завжди захоплювалася її працьовитістю, як вона вміє комунікувати зі студентами. І, до речі, вона керівник жінка, так? <laughs> Що також важливо, тому що свято для жінок в науці, воно присвячене саме для подолання якихось гендерних стереотипів в науковій кар'єрі у жінок, так? І ми бачимо, що Марія Михайлівна досить, як можна сказати, подолала цей стереотип, так? Вона є нашою керівницею. Тому вона є, я думаю, що не тільки моїм мотиватором вона є, вона виховує покоління студентів.
Отож, науковиці з кафедри біохімії та біотехнології доводять, що наука не має обмежень. І зараз студенти та викладачі тут роблять наступні кроки до майбутніх відкриттів. Ангеліна Каратник, Ілля Коструб'як. Спеціально для Stefanyk-TV.